У господарстві Людмили Наумової три корівки, теля та двоє свиней. Сьогодні ветеринар Хмільницької ветлікарні проводить тваринам щеплення проти сказу. Жінка каже, погодилася, бо в сусідніх селах уже фіксували випадки захворювання, тож побоюється за худобу.
Щоб застерегти наших корівок, щоб вони були здоровими і надальше нам приносили якусь користь, ми вирішили вакцинувати від сказу. Корівки випасаються як і на випасі, в череду ходили, так і на припін брали. І тут дійсно, що є лис ходить і по городах, і близько, то ми вирішили краще це застерегти.
Побачивши, що в селі працюють ветлікарі, свою кобилу Бренду на щеплення привів і Сергій Павленко. Каже, тварина – його головний помічник у господарстві.
Даже мови нема. Звісно, хвилююся за здоров'я тварини, щоб вона була крепко здорова в зв'язку з цими зараз такими становищем, що зараз нема охоти, ці лиси розвелися, не дай Бог пасеться на цьому, на, на березі, не дай Бог вкусити, що буду робити після цього?
Основний переносник сказу – лисиця звичайна, розповідає завідувачка Хмільницького відділу ветмедицини Наталія Паламарчук. Через заборону відстрілу хижаків кількість лисиць зросла, а разом із цим і кількість підтверджених випадків сказу серед тварин. Нині у Хмільницькому районі зафіксовано тридцять п'ять випадків сказу серед домашніх тварин. Минулого тижня сказ виявили у телиці.
При підозрі на виникнення сказу наші дільничні лікарі отримують повідомлення від власників тварин, які по клінічних ознаках вже можуть розпізнати, що з твариною щось не так. Вони звертаються до ветеринарних лікарів, які приїжджають на місце, конкретно розбираються в ситуації, консультують людей. І потім, якщо бачать, що дійсно клінічна картина збігається з тею на сказ, консультують людей також я по телефону на рахунок того, що які потрібно заходи вжити для того, щоб не заразитися безпосередньо власникам тварин на сказ.
Якщо в населеному пункті підтверджують випадок сказу, його оголошують неблагонадійним. Тоді ветлікарі проводять подвірний обхід і перепис поголів'я великої та дрібної рогатої худоби. Щеплення роблять також котам і собакам, якщо ті досі не були вакциновані.
На місці визначається коло контактуючих серед тварин, якщо це, наприклад, корови, свині, які були безпосередньо в прямому контакті, тобто в хліві з твариною, вони також ставляться на вимушену вакцинацію задля того, щоб попередити виникнення сказу в цієї тварини. І також собачки, котики в дворі, в залежності від ситуації, приймаються, якщо вони не були попередньо щеплені, також підлягають вакцинації проти сказу.
Провакцинувати домашніх улюбленців проти сказу у Хмільнику можна і за бажанням. Щочетверга на базарі працівники ветлікарні розгортають намет для щеплень, розповідає ветеринар Володимир Галуша.
Ставимо палатку коло базару на людному місці, де люди, от, щоб могли приносити своїх маленьких пацієнтів, от, собачок, кішок для прививки Проти цих тварин проти сказу. От. Вакцина Рабістар.
Область – лідер в Україні за кількістю випадків сказу серед тварин. За словами начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби Сергія Легкуна, за одинадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року маємо сто двадцять чотири випадки сказу серед тварин. Тож власників закликають оглядати свійських тварин після пасовища. Якщо є подряпини чи укуси невідомого походження, потрібно протягом двадцяти чотирьох — тридцяти шести годин звернутися до ветеринара для вимушеного щеплення. Руслана Кондратюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.